Доки погода дозволяє, в Івано-Франківську продовжують облаштовувати тротуари та прибудинкові ділянки біля багатоповерхівок. У мікрорайоні Каскад у роботі одразу кілька об'єктів. На Симоненка облаштовують тротуар. Раніше тут було старе асфальтне покриття і чимало ям.
Досить жвавими темпами проводяться роботи, влаштували новий контейнерний майданчик. Ну, загалом очікуємо, що десь до кінця липня тут роботи мали би бути завершені.
Від Симоненка двадцять чотири А до будинку двадцять чотири Б брукують тротуари за всіма нормами благоустрою. По закінченню мешканці зможуть йти від вулиці Вовчинецької до своїх домівок відремонтованою пішохідною доріжкою з обов'язковим пониженням. Це зроблено для зручності пересування людей на візках та батьків з маленькими дітьми.
Саме тут буде ще і дитячий майданчик, тобто це буде місце, де зможуть і мами з дітьми погуляти, відпочити, і старші люди просидіти, відпочити, оскільки тут можуть йти на базар, дуже багато людей йде старшого віку. Тому, власне, це буде така відпочинкова зона, на, чергова на мікрорайоні Каскад, де можна буде і відпочити, і гарно провести час. Переносяться смітники, контейнерні майданчики будуть закритого типу, це знову ж таки покращить санітарний стан цієї території, власне, це і добиваємося.
Також у мікрорайоні з'явиться нова відпочинкова зона. У дворі між будинками двадцять четвертого серпня одинадцять та Стуса сорок один облаштують сучасний сквер та дитячий майданчик. Донедавна тут була захаращена місцина, де ані мешканцям будинків, ані їхнім дітям не було де відпочити.
Цього року ми на Федьковича, це мікрорайон Пасічна, і тут на Каскаді робимо ще одну зелену зону. Тут свого часу була відкрита перша відпочинкова зона, невеличкий сквер з другого боку двадцять четвертого серпня. А зараз тут оця гарна така відпочинкова зона для мешканців мікрорайону. Тому зелених зон потрібно максимально мати багато в місті Івано-Франківську, а ми не можемо собі дозволити величезних якихось робіт, але можемо дозволити робити кожного року декілька таких відпочинкових зон.
Цьогоріч місто планує відремонтувати приблизно півсотні тротуарів. Наразі повністю завершено півтора десятка об'єктів. Роботи продовжуватимуться до кінця року, доки дозволятиме тепла погода. Також триває ремонт дорожнього покриття на вулицях Симоненка та Миколайчука. Люся Грибик, Віталій Маглаті, телеканал чотириста два.